Вітаю на каналі Кіноман. двадцять четвертий рік подарував нам чимало фантастичних прем'єр від космічних пригод до альтернативних світів і високотехнологічних антиутопій. Але серед великої кількості реалізів легко пропустити справжні перлини. Тож сьогодні ми розповімо про фантастичні фільми двадцять четвертого року, які могли залишитись поза вашою увагою. Всім гарного перегляду! Апокаліпсис Z. Початок кінця. В Іспанії Манель, юрист і виробник сонячних панелей, та його дружина Хуля відвідують свою сестру Белен та її сім'ю на Різдво. Дорогою додому вони запекло сперечаються і потрапляють в автокатастрофу, яка трагічно забирає життя Хулії. Рік по тому Манель поглинає горе, і він живе в ізоляції зі своїм котом. Тим часом Європа стикається з руйнівним спалахом вірусу, яка перетворює людей на жорстоких зомбі. Белен та її чоловік-військовослужбовець Маріо намагаються вивести свого сина Карлоса на безпечні Канарські острови. Вони закликають Манеля залишитись на місці й уникати державних притулків, де високий рівень інфікування.
It is never.
Мисливці пустельних земель. Сеул – видатне місто, а також столиця Південної Кореї, стало епіцентром нищівного землетрусу. Вируюча стихія перетворила прекрасне місто на розвалини та пил, залишивши мільйони людей без крову над головою та коштів для існування. Але це лише один бік трагедії. Серед тих, хто вижив, проявляють себе найгірші представники людського суспільства. Вони готові полювати на слабких та беззахисних. Серед них вцілів і Намсан, який поставив за ціль відшукати та врятувати дівчинку-підлітка із жорстких рук доктора та посіпак його культу. Як стати популярним? У комедійному науково-фантастичному фільмі юнак на ім'я Бекет мріє про славу у світі відеоблогінгу, але його спроби стати зіркою зазнають невдачі. Одного разу він зустрічає підступний штучний інтелект на ім'я містер Вірал, який обіцяє миттєву популярність. Завдяки містеру Віралу Бекет швидко стає інтернет-сенсацією, але незабаром виявляє, що за цією славою ховається темний задум, який загрожує його життю та близьким.
Паралель. Молода сімейна пара вирішує переїхати до будинку біля озера після втрати єдиного сина. Жінка вбита горем і цілими днями оплакує свою дитину. Вона починає часто гуляти у лісі, але чергова така прогулянка приносить у життя ще більше проблем. Вона випадково знаходить таємниче та моторошне місце. Пошукавши інформацію, вона з'ясовує, що в цьому місці вчені проводили заборонені досліди над людьми. Коли вона вирішує знову сходити туди, на неї хтось нападає. Борючись за своє життя, жінка виявляє, що на неї напала інша жінка, яка схожа на неї як дві краплі води.
I'm closing the space.
I think we can find him.
Humans have never fully been in control.
Прискорення. Група астронавтів вирушає на ризиковану місію до супутника Сатурна Титана, щоб провести дослідження його унікальної атмосфери та поверхні. Подорож обіцяє бути не лише науковим відкриттям, а й справжнім випробуванням, адже в умовах космосу на команди очікують непередбачувані виклики та небезпеки. Учасники експедиції усвідомлюють, що на кону стоїть не лише їхнє життя, а й майбутнє всього людства. З кожною годиною польоту астронавти стикаються з непередбачуваними обставинами, які ставлять під сумнів їхнє сприйняття реальності.
Attempt the slingshot, we get blasted into deep space.
Жало. Самотня дівчинка не може потоваришувати з оточуючими і більшу частину часу проводить у власній кімнаті. Увечері вона вкотре не може заснути і чує тихий звук, після чого помічає на своєму ліжку крихітне яйце. З нього вилупився павук, він виглядає дуже доброзичливим. Шарлотта вирішує залишити його і подбати про нового домашнього вихованця. За наступні дні він швидко зростає, що здається досить підозрілим. Донька випадково підслухала розмову матері з подругою. Вони стурбовані таємничим зникненням всіх невеликих тварин поблизу. У цей момент Шарлотта починає здогадуватись, хто стоїть за цим.
Come on, Sting.
Огидні. У майбутньому світ потрапив у хаос після вичерпання всіх природних ресурсів. Щоб зберегти людство, вчені спочатку створили генетично модифіковані орхідеї, які є новим джерелом енергії, а по-друге, зробили хірургічну процедуру, щоб зробити людей красивими. Таким чином, досконалість кожного не спричинить подальшого хаосу. Хірургічне втручання виконується на огидних, коли їм виповнюється шістнадцять, перш ніж дозволити відвідати місто, де відбувається святкування красивих.
Головне, старе життя не забувай. Навіть якщо тебе зроблять найпрекраснішим у світі, будь ласка, не кидай мене.
Я ж клятву дав.
Платформа два. Події фільму відбуваються в невизначеному майбутньому. Людство сильно страждає від дефіциту природних ресурсів. У центрі уваги яма – величезна підземна в'язниця, поверхи якої спускаються глибоко під землю. Кожна з камер має індивідуальні особливості, які різняться між собою поверховостю та температурою. Містичне місце має правила і закони, яким усі беззаперечно підкоряються. В'язні, які відбувають свій термін на нижніх рівнях, живуть, як правило, гірше, ніж ув'язнені з камер, розташованих вище. Їжа доставляється в вежу через отвори в стінах і стелі.
Тлумачити закон! Ви корите!
Навіть якщо покотяться голови.
Хто ти всередині? Настала остання ніч перед тим, як Рубен одружиться зі своєю дівчиною у величезному маєтку, який він отримав у спадок. Тому хлопець домовився, щоб усі його друзі з коледжу приєдналися до нього для великої прощальної гулянки. Є ще один гість, якого запросили на цю передшлюбну зустріч, але насправді банда сподівається, що він не з'явиться. Його звуть Форбс, і свого часу він мав схильність до марнотратства та серйозні проблеми з гнівом. Рубен відчув, що мав принаймні надіслати запрошення. Дивно, але Форбс з'являється, і він приніс із собою цікаву дрібницю.
Що ти перемкнув? Що це було? Він щось зробив!
Це було!
Мені страшно до всрачки, ти поводишся як інший.
Бетмен майбутнього, рік перший. Йде дві тисячі п'ятдесят дев'ятий рік. Минуло багато часу з моменту зникнення Бетмена. Готем перебудувався на місто майбутнього. Воно сяє неоновими вогнями, нашпиговане технологіями майбутнього і абсолютно новими лиходіями, які бігають вулицями за відсутності хрестоносця в капюшоні. Доти, доки молодий Террі не дізнається, що літній Брюс Вейн – Бетмен, і не візьме на себе обов'язки цього героя. Дана історія розповідає про Террі через кілька місяців після того, як він став Бетменом. Хоча він і пройшов певну підготовку, він все ще досить малоосвічений борець зі злочинністю.
The suit doesn't make the man.